Є? Так, всім привіт майстрам. Сьогодні до мене звернувся мій колега і також професійний столяр, пан Іван, або можна просто Іван. Ми йому такі всякі, коротше, ми йому попсували кусок дошки. Зробили, бо я на то все дивлюся, і, ну, Іван, колись ближче. Дивлюся, то якісь ієрогліфи китайські чи щось. Коротше, зараз Іван сам вам розкаже, що то буде. Іванку, ану, стань коло того, привіт. О, то Мій друг Іван.
Привіт.
Поясни, Іван, що то є?
Це буде фасад тумбочки приліжкової, кутовий, радіусний. Отак будемо наклеювали фасад такої висоти.
Коротше, я так зрозумів, Іванку, беремо кожну деталь і наклеїмо по висоті.
Так, звісно.
Так, і буде.
Будемо робити високий гарний фасад. Потім зашпонуємо всі торці, всі стики, і в нас вийде гарний радіусний фасад.
Та можете не сумніватися, Іван у нас дуже класний професійний майстер.
Ми зробимо.
Якщо буде результат, ми й покажемо і кінцевий результат. Все, Іван, дякую за співпрацю, удачі тобі, все найкраще.